І доброго ранку, друзі! Ми повернулися. До речі, Денис, дивись, я для тебе знайшла декілька фото, як виглядають геймери у житті та їхні а, аватари в іграх. Ось так, це ось така різниця величезна.
Это, ж- это жестко. Что, кто из них аватар, кто геймер? <laughs> Я ж так вот не понимаю.
Ну ось геймер, ось аватар.
А, вот он, да. М, Похож, похож.
Давай далі поїхали. Ну. О, а ось це дуже таке чарівне фото.
Ну,
Так, так, так мило.
без комментариев. Давай дальше.
Так, маленький хлопчик. А ось це як в житті, так і, в принципі, в ігрі.
О, это Нео, на- похож на, на нашего такого. Есть у нас сотрудник один, Колотила, похож на него.
Давай далі. О.
А, м,
Ну, це японці, це так мило. Або корейці.
Тут попахивает какими-то не- не- неправильными мыслями у, у мужчины, когда он одевается в женщину.
Корейцями. Ну, це тобі. Це тобі так здається, насправді.
А, то есть на самом-то деле это нормально.
Це, це нормально, це лише аватар, це нічого страшного.
Да.
І має бути ще хоча б одне фото. Ось. Ну, це, це взагалі <laughs> різниця.
Это, <laughs> это, знаете, как-то грустно осознавать, когда муж, мужчине, ну, примерно лет пятьдесят, и, а в игре он выглядит как и двадцатилетняя женщина.
Але ти знаєш, в нас є в гостях геймер сьогодні.
Девушка, да. Да, я вот тоже смотрю, как бы у меня вот сидит передо мной сидит настоящий хмельницкий геймер, и он совсем не выглядит вот как эти ребята на экранах. Ну, это выглядит. Доброе утро, у нас в гостях Роман Вовк.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброе тебе утро. Ну, сразу для, для меня, наверное, для всех интересно, в какие игры ты играешь.
Ну, по факту во все.
Ну, х- ну я тоже как бы могу сказать Тетрис, Пакмен.
Ну, я уч... я уч... уч- <laughs> Детство, детство, конечно. Ну, учитывая разные жанры, просто жанров в играх очень много, и представителей много вот этих игр, разнообразие большое, поэтому перечисливать это просто можно очень много.
Ну, самое любимое, самое любимое.
Но самое любимое это <laughs> гуру, ну это Call of Duty, конечно.
То там, где ты гуру вообще, то есть где, где всех решаешь. Call of Duty, ага.
Конечно.
Подожди, а Call of Duty тоже по сети играют?
Естественно, Call of Duty, ну, как и по сети, ну, начала играться только с четвертой части, она шло как э, мультиплеерная игра.
Ага, я отстал просто уже.
Потом, потом, потом уже, потом уже начали через преобразители играть, такие как Garena или Steam, начали уже играть и даже первые и вторые части.
Ось, ось такі слова незрозумілі, як завжди для нас з тобою, Денис.
Слишком много терминов.
Але на тебе хочеться одразу таку інформаційну атаку зробити. А, гру «Сталкер» пройшли буквально за п'ятнадцять хвилин. Це рекорд. За який час ти проходиш ігри найшвидше?
Е, все залежить від жанру ігри. Екшени, на- наприклад, проходяться дуже швидко, а такі ігри, як е, стратегії чи жанр R P G, вони проходяться досить довго.
Там просто дольше сидеть надо, правильно ж?
А на рахунок а, на- да, а на рахунок от цього рекорду я можу сказати тільки одне, що це був баг в самій грі. Тобто таку гру пройти за п'ятнадцять хвилин це просто невоз- неможливо.
Так, тут подожди, тут надо все. Баг — это такая штука, лазейка, правильно понимаю? То есть э, пароль, код, и хоп, пробежал все.
Да, це, це лазейка в ігрі. Нет, нет, баг,
Це чіт.
А, это не то, это не то.
баг, баг, баг І не чит. Баг — це просто недоработка в самій грі.
О, Боже.
Ага.
Тобто, коли, наприклад, не доробили текстуризацію самої гри, і може просто такий создатися тунель між локаціями.
То есть,
Тобто, ну, якщо ти, якщо ти случайно його знайшов, ти можеш перепригнути буквально на цей от даний срок.
то есть мы сейчас говорим, что игра «Сталкер» имеет баг. Такая нашумевшая игра, ты в ней есть...
Да, да, конечно.
В ній досить багато багів, е, я тобі хочу сказати, і більше сталкеру іншого не буде, і оновлень не буде, тому вона залишиться такою, як є. Але продовжуємо далі спілкуватися з нашим гостем.
Жаль, жаль.
Про що мріє кожен геймер?
Ну, в кожного геймера досить різні мрії. Наприклад, моя мрія — це, ну, стати бета-тестером комп'ютерних ігор. Е, Тобто, коли якась нашумівша та компанія, наприклад, Activision чи E A Case, вони, вони <laughs> створюють нові жанри, нові хіти, нові ігри, то є така команда хлопців, які тестують ці ігри і допомагають розробникам е,
Знову незрозумілі слова.
То есть искать вот эти же баги искать, правильно?
показувати. Ну да, искать эти же баги и недоработки в играх.
Да.
Потом они отправляют, так сказать, обратно эту игру, говорят, какие у нее недостатки, и разработчики пытаются это исправить.
Мне просто интересно, какая зарплата хоть примерно от до?
Це також моє питання, хотілося б почути.
Хм. Ну, бета-тестери, звісно, не так багато заробляють, але за таку роботу мати, ну, дві тисячі доларів, я думаю, це.
Ну, как вам сказать, это, это нормально.
За одну гру?
За месяц, наверное, да, или за игру?
Звісно, за місяць.
За, как-то за игру? Ну, я вот, кстати,
А, я, я думала, пройшов гру, отримає дві тисячі доларів. І все.
когда-то...
Ні, ну вони, вони йдуть якби на ставці, тобто в них робота є постійно.
Угу.
А в Украине есть такая компания?
Е, ну, в нас саме іменно таких компаній немає, але є представники і філії таких компаній.
Угу.
Наприклад, е, філії таких компаній, ну, тих самих Activision є Case, е, G M S, тобто це компанія, собственно, яка створила Stalker, і
То есть, в принципе, не надо ехать там за бугор, да, куда-то там в Штаты, чтобы этим заниматься.
не, ну, не обязательно, но желательно. <laughs>
Ага. <laughs> Там больше
Ось так.
Ну, естественно.
платят, там зарплата в долларах.
Роман, я знаю, ти за освітою програми, програміст. Чи допомагає це у твоєму житті якось ігровому?
Я б не сказав би, ну, освіта програміста і світ кіберспорту, вони далеко один, ну, на рівні користувачів. Але якщо брати так, то деякі можливості це, це звісно, дає. Наприклад, е, коли в таких неопитних користувачів е, викликаються якісь питання на рахунок даної гри, вони зразу звертаються на хороші якісь сайти, які дають їм поради на, на це рахунок цих ігор, щоб вони могли насолоджуватися ігрою. Але можна слухати всі поради підряд і нічого не добитися. Ну от е, освіта програміста дає мені можливість от відрізнити нормальні якісь поради від е, фу-фу-фу, якогось хламу.
И давай, наверное, последний вопрос. Ну, как бы все знают геймеры, все, вернее, думают, что это такие люди, которые обязательно в очках, худые и сидят вот так вот перед компьютерами дни напролет. То есть, судя по тебе, этого не скажешь.
М.
То есть, вот, грубо говоря, докажи всем родителям, что играть в компьютерные игры это нормально, на этом можно даже зарабатывать деньги.
Е, Дорогі батьки, Ігри, ігри,
Бабушки, дедушки.
Дорогие мої родители, мама і папа.
ігри грати це в наш час це вполне нормально, і це вже стало е, більшою частиною проведення нашого досугу на сьогодні. Тому не карайте ваших дітей за те, що вони багато часу проводять за комп'ютером. Просто, ну, ви старайтеся більше цікавитись те, то, що вони грають, і їм це сподобається. Вони почнуть з вами спілкуватися більше, ви знайдете більше спі- ну, сумісних тем.
Спільну мову.
В общем, играйте, но все должно быть в меру, правильно я понимаю?
Да.
А, Роман, ти зі студії не тікай, ми з тобою вже закінчили спілкування. Дякуємо тобі, але не тікай, тому що буквально зараз майже хвилина е, часу, як ти можеш подивитися, як виглядає геймер, геймер, коли він грає.
Round one. Fight!
Now you are holding his head in your hands. Now you are kissing him.
Whee! I win! Yes! Yes!